А то такого формату, більшого, новий заповіт, от з таким значком. Я ще тоді звернув увагу, думаю, що це? І відкрив, і я прочитав «Гедеон, християнське товариство». Думаю, що це таке? До цього я, ну, не читав, я любив читати книги в камері, але коли я відкрив е, е, Біблію, в камері була, то там було в Матвії написано, що Авраам народив Ісака, Ісак народив. Ну, я читаю, думаю, е, мужики мужиків рожають. Ну, що, що тут може бути умного? Авраам народив Ісака. Як?
І ще й в тюрмі.
Ну, знаєте, коли Бог не відкриває, то ти...
І ще й в тюрмі.
І в мене з'явилося бажання взяти в руки оцей заповіт. І я взяв і відкрив отак, на здьож. І знаєте, попав на книгу псалмів. І я читаю ці псалми. Е, мені попався сто шостий псалом, і я читаю його як про себе. І в двадцятому вірші там сказано: «І послав Бог слово своє, і зцілив їх, і збавив їх від могил їх».
Угу.
Знаєте, це було моє, моє таке откровення, що Бог дає мені оце слово, і Він хоче мене зцілити і позбавити від смерті. Знаєте, я ухопився як за ту соломинку. Я став ці псалми читати, через неділю я вже наизусть знав і двадцять другий псалом, і дев'яностий псалом. Знаєте, ну там такий потужний псалом, і я його читав, можна сказати, цілий день. Це були мої молитви, і це те, що допомогло мені, хоч мені тоді е, по статтям мені було від шести до дванадцяти, то, що мені мали дати. І так як це вже була десята судимість, і я був вже признаний особо опасним рецидивістом, то есть я йшов через двадцять шосту статтю, то есть це саме сурове покарання. Любо, любое, е, любой злочин, який робить людина, яка є особо опасним рецидивістом, в нього четверта частина. Тобто саме сурове покарання йому повинен дати суддя. І я розумів, що менше десяти років мені не дадуть, а жити мені місяця. Тобто надії не було ніку, ну, ніякої.
І знаєте, коли я поїхав на суд, я не думав, що я буду казати судді, що я буду виправдовуватись. Я весь час, що я їхав, що я сидів там в боксикі, я повторював дев'яностий псалом. Ну, всі знають, да, цей псалом, що нічого поганого зі мною не трапиться, да? І що я живу під покровом Всевишнього, і що Він моя надія, Він мій захист. Я, я тоді тільки на Бога надіявся. І знаєте, серце царя в руки Господа. І всі були проти, навіть мій адвокат казав, куди, ви що? Ну, знаєте, адвокат був як другий прокурор. А, ну, як це так можна? Ну, я не буду розказувати, але Бог зробив так, що цей суддя обурився на прокурора, на всіх. І е, коли він запитав прокурора, говорить, е, як ваша думка? Бо подали документи, і там було п'ять хвороб. І він, коли відкрив, каже, це ж все про тебе? Я кажу, да. Він говорить, і ти досі живий? Я кажу, ну, якщо я ще не покойник, то ви розмовляєте з покойником. Он спрашиває всіх мнений, прокурор каже, ви в своєму умі, куди його відпускати? Ну, бо там документи були на актировку. Тобто мені, мене потрібно було актувати по моєму е, діагнозу. Врачі написали ак- актувати. І він подивився на того прокурора, обличчя красне, він захлопує моє діло і каже, щоб тут усім було зрозуміло, що я в своєму умі. Суд приймає рішення відпустити. І вони всі стали такі. І він захлопнув. Послухайте, обычно суд уходить на совещание, потім приходить і об'являє приговор. Він без всякого совещания, без всяких захлопнув діло і каже, я відпускаю на лікування. Стоїть начальник конвоя і каже, ну, відпустити. І начальник конвою, ви що, його відпускаєте? А він такий повертається, уходить, каже, я тебе забув спитати. І пішов.
Знаєте, я стою в той клітці, і я сам не вірю. Я відпускаю. Я поїхав в одних тапочках, я, ну, роздягнений, бо це було літо. Мене опускають вниз, там садять отдельно в камеру, мене спрашивають, ну що, живо, що там? Я кажу, йду додому. Ті, ха-ха, там всі, ну, який додому? Ну, всі. І начальник конвою підходить, говорить, дійсно, його відпустив. А суддя ще був такий, ну, строгий, да. Ну, ну, мені казав, тобі, тобі не повезло. Такий суддя, він всім дає по максимуму. Знаєте, мені повезло з Богом, і мені повезло з тим, що там в камері була отака книжечка «Новий заповіт». Знаєте, я е, завдяки от цьому слову Бог дав мені ту віру, ту впевненість, і я, я не знаю чому, але я молився, і я читав, читав, читав. І знаєте, е, я коли вийшов е, оттуда, з залу суда, я нікуди не пішов. Я пішов прямо до церкви, я знав, де там хлопці, де центр реабілітації. Я прийшов, там було закрито, я сів і сидів там, поки не підійшов один з братів, каже, що ти тут сидиш? Я кажу, та от жду. Він говорить, та не працюй, дом я тебе відведу. І от з того часу, то був дві тисячі третій рік. Я в церкві, я пройшов реабілітацію, і з дві тисячі п'ятого року Бог поклав мені на серце служити в тюрмах. І, знаєте, я ще не був тоді гедеонівців, але я завжди і в лікарні, і завжди в тюрмі я заносив і передавав, як тільки міг, нові заповіти. Це було моє особисте бажання розповсюджувати в тюрмі Слово Боже. І потім уже, от, що брати кажуть, от вісімнадцятий рік, коли Bible Blitz ми робили, вже до этого у нас в церкві був загін, тобто Леонід Володимирович, він уже був гедеонівцем, і він дав таке нам, ну, да, натхнення, каже, давайте, вступайте, брати, ми будемо розповсюджувати. І на той час, на той час я вже е, закінчив е, семінарію, бо я якраз коли е, почався Майдан, е, тринадцятий рік, це було в осені, тринадцятий рік, е, почався Майдан.
То я тоді навчався в духовній семінарії в Києві, богословська семінарія. І я якраз навчався капеланський курс е, тюремних капеланів. То був е, ще перший курс, коли е, семінарії підготовували, ну, займалися підготовкою капеланів. Ще не було капеланів е, військових, ще не було капеланів там е, госпітальних. Тоді тільки е, намагалися е, просувати капеланство тюремне. І як я служив в тюрмах, то я і пішов навчатися на тюремне капеланство. Але, знаєте, чотирнадцятий рік, Майдан, потім Крим, вторгнення і е, Донецьк, Луганськ. І у нас в нашій церкві у нас був цілий капеланський загін, які е, їздили туди в АТО, допомагали нашим військовим, возили гуманітарку, але ціллю було це розповсюдження Євангелія і проповідь Божого Слова там. Тобто молитись за цих людей і проповідувати Слово Боже. І знаєте, багато хто пішов допомагати цим військовим, і потім в п'ятнадцятому році моя жінка, вона теж виявила бажання. І зараз вона, вона коли почалось повне вторгнення, вона медик сама, вона двадцять років в неї, не двадцять, вісімнадцять, я, вісімнадцять років вона попрацювала е, реанімаційною медсестрою. Вона працювала в реанімації, вона е, вміє оказувати і першу медичну допомогу, і парамедик вона добре. І коли почалась війна, вона сказала, я піду. І пастор благословив, я благословив, і вона почала свій шлях з старший бойовий медик, взяла до рук зброю, прийняла присягу, хоча вона двадцять років віруюча людина, але вона пішла. І тільки вона е, е, поставила там в воєнкоматі условия. Їй записали військовий квиток, старший бойовий медик з З виконанням капеланських е, обов'язків на волонтерській засаді. Це в неї записано в її квитку було. Тобто вона капелан на волонтерських засадах. І вона прослужила рік з зброєю в руках. І в двадцять третьому році вийшов закон про капеланство. І її одну з перших їй запропонували зайняти посаду і налагодити капеланську службу тут, в оперативному командуванні «Південь». Вона підіймала цю службу з нуля, з бумажок. Набирала капеланів, розставляла на должність. Вона і досі виконує обов'язки е, начальника капеланської служби всього оперативного командування «Південь», усієї сухопутки. У нас також є начальник капеланської служби Талора Когут повітряних сил, це теж з нашої церкви. У нас капелани воєнно-морських сил, це Чоков Саша, який був в полоні. У нас є во всіх родах, у нас шість капеланів, які є штатні капелани, які на контракті служать в армії, і це допомагає нам розповсюджувати ці Євангелія скрізь. Ми заказуємо ці Євангелія камуфляжні, ми їх розповсюджуємо. Я допомагаю, їздю по частинам, так як, ну, завдяки тому, що моя жінка займає таку посаду і вона спілкується напряму з, і з главкомом, і з нашим командуючим, у нас є доступ во всі військові частини, во всі госпіталя. І з того часу ми продвигали то, щоб госпітальне капеланство запрацювало. Я вам хочу сказати, що до того, як прийняв був вже оцей закон пару днів тому, у нас же є два капелана госпітальних, які офіційно на зарплаті служать при лікарнях як капелани, які оказують душепастирську опіку людям і лікарям. Тобто вони на зарплаті, вони стоять ще до закону, щоб ви розуміли. Зараз, ото що казали вам, брати, ми можемо не тільки заключати меморандум, ви можете йти в лікарні і працювати там капеланами На зарплатні, як штатна єдиниця, як усі остальні, там, як медсестри, як лікарі. Вам будуть платити зарплатню, і ви можете працювати там капеланом. Це вже дозволено законом. Треба тільки немножко навчання, треба тільки, ну, виконати а, определені речі. Як вам буде це цікаво, ви можете обращатися, ми поговоримо. Я зараз теж працюю в лікарні. Є такий Одеський обласний центр соціально значимих хворіб. Це туберкульозні, гепатити, ВІЧ-інфіковані. Тобто я теж виконую там і роль капелана, і роль соцпрацівника. Тобто в мене багато. Але в мене є доступ до всіх, до завідуючих всіх відділень, до, до пацієнтів. Я можу заходити в реанімацію, в інтенсивну терапію, я можу молитись за цих людей, я можу, ну, виконувати все те, що, мож, що повинен виконувати священник, але і оказувати їм і матеріальну допомогу, і ліками. Ну, це, це дійсно, хоч і такий тяжкий час для нашої країни, але це для нас відкриті двері. І я вірю в те, що якщо Бог щось відкриває до нас, ніхто не закриє. Знаєте, от ми провели в вісімнадцятому році Bible Blitz, ми роздавали по тюрмам, ми пройшли по всіх камерах. До кожної камери ми підходили особисто і кожному вручали ці Біблії в руки. Даже мусульманам і теж. Там каже один мені, я мусульманин, у мене от Коран. Я йому кажу, слухай, а що Коран тобі запрещає читати е, новий заповіт? Там десь є таке? Он ні, не зустрічав. Я говорю, слухай, я Коран читав. Я говорю, а що тобі мішає? Возьми, почитай. Якщо тобі не понравится, даш. Я говорю, у вас в Корані є Ісус, пророк Іса. Он, да, я знаю. Я говорю, вот тут за нього почитай. І він взяв. Тобто, знаєте, це така е, час, коли ми можемо, не, не зважаючи на війну, не зважаючи на цей ковід, от брат Олег пам'ятає, що навіть в часи ковіда нас запускали.
Нікого не пускали, нас пускали. Ми ходили, розповсюджували ці Євангелія. Почалась війна, ми теж заходили. Ми теж, правда, ми не мали змогу збирати людей, як ми збираємо на зібрання, але ми ходили по локальним участкам, на санчасть, брали Євангеліє, розповсюджували, заносили ящиками, ходили, ну, звісно, бажаючи. Ну це можливість пройти, знаєте, як ті свідетелі Єгови ходять по хатам. Так же, ну, не завжди люди прийдуть в церкву на служіння, правильно? А коли в тебе є можливість ходити туди, до їхніх секцій, там, де вони живуть, і розповсюджувати. І сьогодні ми маємо таку можливість. І я вірю, що ми до кінця року ще зробимо таку акцію, пройдемось по нашому слідчому ізолятору і розповсюджимо по кожній камері, роздамо. У нас, правда, змінилося керівництво, у нас поміняли і міністра юстиції, під що підлягає, у нас поміняли нашого керівника, у нас є Юж, Южне міжрегіональне управління виконання покарання, тобто це при Мін'юсті. Но тим паче у нас є можливість сьогодні заходити в ці установи, ходити по камерам, заходити на больницю, заходити навіть в штрафний ізолятор, де сидять нарушителі режиму, порушники режиму. Тобто, слава Богу, ця можливість є. І нам треба це виконувати. Знаєте, коли почалась війна і е, був такий запит, сказали нам: слухайте, у нас не, не достає патріотичного виховання. От ви, як капелани, могли б цим зайнятися? Ну, це було буквально початок війни. І знаєте, що перше, це моя жінка, вона сказала: слухай, а давай підемо в п'ятдесят восьму, де наші діти навчаються. У мене там дочка і син младший навчався. У мене троє дітей, старшому вже тридцять п'ять, а тоді син ще навчався, а дочка тільки закінчила школу. І вона каже: давай підемо, підемо туди. І ми пішли і провели цей е, захід там, духовно-патріотичний захід. Так, ми казали за те, що за Володимира Великого, за звідки Україна, за хрещення Русі, за За те, що треба поважати рідну мову. Да, ну ми ж капелани, і ми ж не можемо не казати за Бога, за Його Слово. І ми тоді провели той, цей захід, і ми помолилися за всіх. Ми проповідували Євангеліє, але потім вийшли, я говорю, слухай, нам треба було взяти ящик, бо в нас було п'ять чи шість Євангелій, ми там дали дітям. Я говорю, це була наша помилка. І потім, коли ми виїжджали, а ми виїжджали в район і були здесь, ми виїжджали, щоб провести захід для е, загиблих сімей, загиблих, зниклих безвісті і тих, хто в полоні. Ми займаємося цим вже, е, скільки, Лешко, вже два роки, як по три роки, як підписали меморандум, ми робимо для дітей, для сімей спеціальні такі заходи.
Три. Три.
Ми збираємо їх в церквах, ми допомагаємо їм там пайками, ми молимось, ми спілкуємося, але ми всім роздаємо Євангеліє, ми за кожного з них молимось, і основна мета – це проповідь Слова Божого.
Мгм. Амінь.
І сьогодні Бог в оці темні часи, Бог дає нам, як служителям Слова Божого.
Мгм.
Місія Гедеон чи якась окрема церква. Ми ті, хто несемо цей світ. Знаєте, Бог підіймає свою церкву. У нас відкривається, незважаючи от на війну.
Амінь.
Тому що я хочу вам сказати, послухайте, це війна не за території. Це духовна війна, це війна темряви зі світлом. От послухайте, тут не йде річ за території, за якісь. Це війна темряви зі світлом. І Бог завжди на боці світла. І ми, як церква, ми должны, ми повинні нести те світло. Бог сказав, я поставив вас на горі, щоб ви світили цьому світу, щоб ми несли це добру звістку.
Мгм.
І через це, щоб люди, неважно, знаєте, сім'я загибла, ну що ти можеш йому сказати? Чим ти можеш його втішити? Зцілити це може тільки Бог. Втішити може тільки Бог. І ми, як церква, і ми, як гедеонівці, ми повинні розуміти, що ці, цих людей може зцілити тільки Боже Слово, тільки Дух Святий, який прикоснеться до їх сердець через наші молитви і через Слово Боже. Тому не зупиняйтеся і Як казав наш брат Сергій Гула, ідіть і проповідуйте на всякому місці. Завжди тримайте з собою новий заповіт. Завжди, знаєте, як сказав Павло, говорить, е, ой, Павло, Петро, в мене, говорить, немає золота і серебра. Хоча він був не бідна людина, ну, в нього були гроші. Но він розумів, що гроші, пайки чи ще щось там, можна робити багато різних заходів, там, опілкування. Но саме важливе – це молитва за цих людей. І це то, що ми можемо дати їм Боже Слово, яке зцілить їх, яке дасть їм надію, яке покаже їм сенс життя, щоб жити далі і нести далі оце світло. Так що я, брати, всіх вас якби вдохновляю, як на українському, надихаю, надихаю. Служіть, не будьте тими, хто устав, втомився. Послухайте, Бог не втомляється. Бог дає нам силу, Бог дає нам надію. І як казав цар Давид, тільки в Бозі має спокій душа моя. А ті, хто надіється на Бога, розправить крила, пойдуть і не втомляться, побежуть і що не спіткнуться. Це да і амінь. Все.
Вражаюче, чи не так, дорогі браття і сестри?
Так.